В, в Чорноморці є кілька легіонерів. Скажіть, будь ласка, їх доводилося вмовляти, чи вони самі бачили ситуацію, яким чином вони... Бо ми знаємо, що іноземці в першу чергу вони покидають е, Україну, особливо навіть Одесу, та, тому що там постійні тривоги, постійно якісь бувають регулярно прильоти. Чому вони залишилися і чи їх е, важко було переконати?
А, переконати, звісно, було непросто, і це, безумовно, заслуга і нашого віце-президенту клубу, який проводив ці перемовини, і селекціонної служби, бо насправді перед початком другого кола ми зібрали дуже міцну команду, і в нас було багато легіонерів, і дев'яносто відсотків з них вони насправді залишили команду. Лише один гравець, який під, був підписаний взимку, це ем, Джеймс Манджрекар, який, до речі, вчора забив е, гол. Це перший гол.
З Канади, так?
Так, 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 він канадець. А, він, ми його також про це запитували, чи було йому складно прийняти таке рішення. Він а, казав, а, що для нього, він ось так полюбив Одесу, він побачив інфраструктуру клубу, атмосферу, ставлення до нього він побачив, і він зрозумів, що тут йому буде добре. І тому е, там трохи нервувала його родина, але він пояснив, що е, він переконаний, що все тут буде добре, йому тут добре, йому хочеться грати за одеситів. І насправді одесити, ми це вже бачимо по е, тому, як соціальні мережі реагують на нього. Ми коли повідомили, що він так і повертається до нас, люди ну просто шаленіли від щастя. Бо і казали, що він справжній герой, справжній козачик. Ми навіть записували з ним відео, де він казав «паляниця», і тим самим підтвердив так, що він є справжнім козаком.
О, Джеймсе, привіт! А скажи паляниця.
Паляниця.
Я ж казав, він справжній козак.